Вітаю вас на своєму каналі! З вами Alfilmessa. Цього разу мені причудилось оновити свій робочий простір. Я уявила собі творче місце, де неодмінно має бути біла поличка, яку я буду прикрашати творчими атрибутами. Хотілося максимально поринути у процес і зробити її разом з татом своїми руками. Це був цікавий, це був дуже цікавий досвід і причому з успішним результатом. Поки трансформувався мій простір, я вирішила посадити рослинку, яка зростатиме протягом створення локації. Нещодавно я знову подорожувала Литвою і знайшла там декоративну квасолинку, яку литовською звуть пупа. Це не просто квасоля, вона має свою унікальність. На кожній насінинці є своє побажання. Я обрала слово «laimes», що перекладається як щастя. Це слово має викарбуватись на листочку рослинки. І ми з вами разом будемо за цим спостерігати. А ми повертаємося до локації. Зараз етап розташування об'єктів в кадрі. Намагаюсь знайти гармонію, дуже багато ідей для майбутніх відео і бачу, що там має бути стіл. А далі наступає творчий процес. Мені хотілося наповнити простір ароматом мистецтва. Почала я з цікавого заняття, уперше таке спробувала. Е, називається «Викладати з діамантиків фігурку». <laughs> Я наївно думала, що сяду, паралельно знімаючи відео, і складу цю мішку за пару годин. Але як виявилось, цей тепер... Тьфу. Але як виявилось, цей терапевтичний процес триває не так швидко. Тому повернулась дозняти відео аж через тиждень. Також нещодавно мені особливо сподобалось ліпити з легкого пластиліну, тож і тут не без нього. Ну і не без чаю, звичайно ж.
Тим часом моя квасолинка, яку почесно звуть Laimes, або іноді Пупа, вже достатньо підросла, чому я дуже радію. Ну от, мистецький простір готовий! <laughs> Святкуємо з ароматним чаєм та цукерочкою. Дуже рада, що так атмосферно вийшло. Маю багато творчих ідей для відео, а також цікаво почитати і ваші. Тому пишіть коментарі, буду все читати. Дякую вам за перегляд і вам від нас з Laimes цьомки-бомки. І до зустрічі!